Документи посвідчення службове. Так, показуйте. Я вам покажу, на телефон на камеру. Я не знімаю, ви мені покаєтесь Зараз, з цієї сторони. Сніга, нігай Віталій Олександрович, а. з іншої сторони. Службове посвідчення, хорошо. Що треба вам? Ваш документ звідси вашого ставлення тільки з друг, бо що, хлопці, вже так скучно, що на вулицю людей спиняєте, не маєте що робити? Скокота на роботі? 22. Я понял. Придіють ваші послуги посвідчення. А ч одну стрій порушуємо? А чого ви без кепки, без головного бора? <говорили> ну і що? Ну і що? Так можна? Посвідчення. Так, Никифорчук Олександр Дмитрович. Хорошо. Все? Угу. Так. Ну, хлопці, нормально. Ви не тих шукаєте. А от бачите, їм скучно, їм а просто піляло, скучно. інвалід скочно. Шукати... звідки? Послідки. У вас перед вами планшет, я вам не зобов'язаний вам повідомляти, звідки? я. З каміньця. У мене тут більше 30 осіб. Ну, то я що можу зробити? Я вам придивив документ, придивив. Яка вона, різниця? Я вам документ такі посвідчені особи. Пані, якщо ви не чули, що я говорив, мовчіть з боку, добре? А як ви говорите з людиною? Що замовчіть з боку? Це що за неповага? Ну, вона не чує, що я з вами розмовляю собі. Ну, Вона має право репліку собі говорити. Просто таке натавкува. Виховає баліт. Пороз дерева без сітки гадять тепер. Куда вовк всіх та фром. спокій. вдома немає, сюди дитину в окружені, нічого нема. добра, рукає. Ні-ні-ні. А тепер, будь ласка, на вашого водія складаєте протокол за порушення правил зупинки стоянки. Ви стоїте без проблескового маячка на зупинці. Протокольчик складаємо при мене, я буду дивитися. Будь ласка. Він прийняв посвідчення, він запаркувався з порушенням правил дорожнього руху. Будь ласка, протокол на нього. Я чекаю. Давайте. Розглядайте справу. Хай придавляє вам документ, розглядайте справу. при Приймаю. Слухай, давайте чекаю. i don't know what to do